Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. В цій частині маємо ексклюзивне інтерв'ю. Наш гість Олексій Павленко, міністр аграрної політики України. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Агробізнес – один з небагатьох в Україні, який залишається не просто рентабельним, це одна з ключових статей валютного доходу України, але все ж є об'єктивні фактори, які не можуть не впливати. Курс гривні, ціна паливно-мастильних матеріалів. Чи всі аграрії в цьому сезоні зможуть розпочати сезон і посівну?
Ви повністю правильно підмітили, кожна третя, третій долар, зароблений Україною по експорту, це є долар від наших аграріїв. Зараз це тридцять сім відсотків, майже це загальна доля в експорті аграрного бізнесу. Непростий сезон, да, тому що ви пам'ятаєте, що був стрибок швидкий до сорока двох курсу, а потім зараз повернувся, стабілізувався на рівні двадцять три двадцять п'ять. Відповідно, подорожчали основні компоненти. Це і паливо, це ЗР, це і добрива, це і насіння, які, скажімо, ми імпортували, хоча власне виробництво насіння воно так сильно не подорожчало. Ну, хочу сказати, запевнити, що перший сезон розпочався вже посівною. На даний момент розпочався вже в двадцяти двох регіонах. І вже на даний момент дванадцять відсотків від загальної площі вже посіяно. Це двісті вісімдесят п'ять тисяч гектарів землі. Плюс ми бачимо дуже непогані зараз сходи. У нас є зараз непогані ситуація по озимих, хоча були такі сумнівні погодні умови. Ви знаєте, що у нас в кінці грудня були проблеми з заморозком, потім з ожеледдю. Але ми десь оцінюємо загальний стан на рівні дев'яносто вісім відсотків порівняно з минулим роком стан наших озимих. Тобто Україна буде з хлібом.
І східні регіони теж засіяні чи ні, там, де йде антитерористична операція, зокрема, і ті, які прилеглі?
В зоні, ви, да, в зоні АТО є проблеми, є такі поля, що зараз потребують розмінування, є поля, де зараз фермери не збираються робити будь-які роботи, тому що є проблеми, вони не знають, чи будуть бойові дії, чи не будуть. От. Але я скажу вам, що зараз, да, це, це, цей регіон він відстає по посівній, але там також посівну ми бачимо, що, що є готовність до посівної, і посівна також буде.
Буде в тих регіонах, так?
Буде в тих регіонах в тому числі.
Це ключові гравці, очевидно, Ахметов, Колєсніков.
Це ключові ферми, які там працюють як такі, тому що ви знаєте, що Луганська, Донецька область і окупований Крим, це не були, скажімо, основними гравцями на аграрному ринку. Ну, якщо навіть подивитися, скільки ми втратили, втратили півтора мільйони тонн. Це загального валу, що нам виробило, це було шістдесят три і вісім мільйони тонн. Десь приблизно, виходить, там три відсотки, там два з половиною-три відсотки – це загальна кількість. Тому ключових гравців там немає. Там є локальні фермери, які, скажімо, це є регіони не аграрні. Але навіть знаючи, що це регіони не аграрні, там посівна також буде в тих місцях, де нема бойових дій, де нема нашої армії і де нема проблеми з замінованими полями.
Зрозуміло. Який курс гривні зможе витримати галузь?
Галузь, вона, знаєте, вона така, вона різна галузь. Є, наприклад, експортери, які хеджують, що таке хеджування, коли ви маєте експортну виручку, отримуєте долари, то ви, відповідно, хеджуєте, тобто ви нівелюєте ризики, пов'язані з підвищенням курсу долара, коли купуєте те ж саме добриво, З З Р, насіння, тому що у вас в гривнях підвищується і там, і там.
Так. Угу.
Але є і локальний ринок, наші місцеві виробники, які від цього будуть дуже-дуже страждати. А якщо подивитися на загальну, скажімо, кількість виробництва, більше половини виробляється все ж таки, скажімо, малим середнім бізнесом в Україні. Я скажу приклад, молока вісімдесят відсотків виробляється індивідуальними господарствами, фермерами, картоплі дев'яносто сім відсотків, там м'ясо свинини сорок два відсотки. От по ним буде відчутний удар, тому що, перш за все, рівень доходів населення, він не збільшується настільки, скільки, скажімо, збільшується підняття на основні компоненти. Це і паливо, це і добрива, це і компоненти по насінню. От. То е, який саме курс? Я сподіваюся, що курс має бути стабільним. От. І я сподіваюся, що і ми як уряд бачимо, що зараз при надходженні траншу від Ем Ве Еф, от, Нацбанк зможе впоратися, і ми не бачимо, скажімо, підстав для того, щоб курс зараз хитався дуже-дуже.
Тобто головне, щоб була стабільність, так?
Да, стабільність, стабільність раз. Бізнес каже, нам потрібна стабільність, нам потрібна зрозумілість, нам потрібно, щоб нам не заважали працювати. І ми готові нормально пройти посівну, уборочну і давати найкращі врожаї для країни.
Е, одна з ключових проблем, ну, і для цієї галузі, це, це інвестиції. Інвестиції неможливі. Для інвестицій головне не тільки те, що йде війна, і те, що немає прозорого ринку землі. Е, великі гравці світові не хочуть грати за такими от правилами, які є в нас зараз, сумнівна оренда і так далі. Я розумію, що в коаліційній угоді, з якою м, ішли в парламент, ну, цей склад ради, так, там прописано, що ринку землі найближчим часом не буде. Але все-таки, зважаючи на складну ситуацію в країні, чи стоїть в порядку денному це питання про те, щоб створити прозорий ринок землі і продавати землі сільськогосподарського призначення?
Я вважаю, тут два питання. Перше – це прозорий ринок землі, а друге питання – це продавати чи не продавати. От. Правильно кажете, що потрібно інвесторам. Потрібні зрозумілі правила гри і розуміння прозорості. В багатьох країнах, я знаю багато прикладів, і навіть, скажімо, світові великі держави, як Китай, наприклад, там нема ринку землі, воно не продається, там є оренда на сорок дев'ять років. І всіх ігроків, там, гравців це влаштовує, тому що є прозорі, зрозумілі правила гри. Що мається на увазі? Наприклад, якщо кажемо про кадастр, у нас в Україні кадастр – це база даних, ну, що дає по землі. У нас електронний кадастр зараз заповнений менше, ніж на п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо щось продавати, треба розуміти, що продавати. От, що треба, щоб спочатку розібратися, що воно, де воно є, і як воно є. Саме, саме для цього зараз ми починаємо проект з Світовим банком, ми ініціюємо знову нову стадію по роботі з кадастром, от, в, і створення робочої групи спільно з Мінрегіонбудом розвитку, для того, щоб дійсно ще раз це питання підійти системно.
Питання прозорості. Перше питання, що, що, що потрібно інвестору, це, от, наприклад, ви знаєте, прийнятий закон про сімирічну оренду. Мінімальна оренда сім років дозволить інвестору вкладати гроші в землю і розраховувати не на рік, на два, а мінімум на сім років. Тому що рік-два, яке питання? Це, значить, питання сівозміни. Значить, соняшник по соняшнику, соняшник по соняшнику. А так можна нормально планувати сівозміну, будувати е, ту ж саму сушарочку, купувати нормальну техніку. От, і дивитися, що буде далі, скажімо, ну, планувати більш-менш нормальні грошові потоки. Плюс прозорості – це прозорий ринок і простий спрощений реєстрація, перереєстрація прав оренди. Це нікому не секрет, зараз є великі черги, це є велика проблема, в тому числі корупційна складова по питанню перереєстрації е, договірів, договорів оренди. Зараз з Мін'юстом ми ініціювали питання спрощення цієї процедури. От, і вже ми сподіваємося, що вже з квітня буде можливість цим займатися вже на рівні нотаріусів, не тільки, скажімо, на рівні Держкомзему. То зараз чекаємо фінальну інструкцію пояснення, думаю, що всі нормативи будуть прийняті, і це вже буде перше, ну, реально, не просто покращення, це буде спрощення системи реєстрації, перереєстрації. Але ми на цьому не зупиняємося, будемо рухатися далі. І зараз ми на Кабміні запропонували спільно з Мін'юстом, з Мінекономіки, ще запропонували сто дев'яносто сім різних актів по дерегуляції, по спрощенню ведення бізнесу, в тому числі якраз і земельні питання.
Е, хто готовий зайти на цей ринок от в цей момент? Які, які це гравці?
Ну, я вам скажу останню розмову, що, наприклад, ми мали в Німеччині. А це компанія ка ве ес, яка збирається будувати насінневий завод. Великий інтерес у компанії «Клас», це по виробництву техніки, щоб збирати техніку на території України і потім, відповідно, вже її продавати. Тому є дуже великий ринок для техніки. Великі інтереси, в тому числі у компаній, які займаються саме агровиробництвом, не тільки переробкою. Нам, нам цікаві всі гравці. Ми пропонуємо зараз на ті ж самі іноземні компанії, пропонуємо інвестувати в елеваторні потужності. Тому що, наприклад, як Бразилія, коли розвивалась дуже швидко, з'ясували, що в неї є вузьке горлишко по елеваторним потужностям, по експорту. І вони мали жахливу проблему з перевиробництвом, тому що виробляли, а куди далі дівати? Ну, не було куди. І наскільки зараз ми аналізуємо, зараз будуються і в проектах більше ми бачимо аж десять мільйонів тонн перевалки зернових. Це по тих, по тих портах, що зараз ми бачимо на півдні України. А в цифри це дуже великі цифри, це сотні мільйонів доларів. Це вже зараз ідуть, існують роботи, тому що це показує, що є інтерес до нашої країни і вже гроші інвестуються. Ми загально зараз запропону-, збираємося запропонувати на донорську конференцію пакет інвестицій в аграрну сферу майже на вісім мільярдів доларів, з яких буде дорожчати окрему систему зрошення, яка зараз, ви знаєте, вона майже знищена, суттєво знищена на півдні України.
Загальне зношення вісімдесят два відсотки. Mm-hmm. Але якщо зараз її поновити, от, якщо вона запрацює, це піднімає ефективність майже в два рази земля. Це мінімум в два рази. От. А окремі, скажімо, проекти – це поновлення роботи з американським Ексімбанком, з і ді сі, з Гермесом, з Кофасом. Це ці агентства, які дають кредитування для імпортерів. Тобто мають тоді імпортери можливість давати техніку в кредит на сім років, на п'ятнадцять років, і не під тридцять річних, а під сім-вісім річних, правда, в валюті, але це ж зовсім інші гроші, і, і інші відсотки. І це довгі гроші, які дають можливості вже планувати дачу накладення там за сім-десять років. Плюс ми будемо пропонувати окремі, скажімо, зараз для малого середнього бізнесу проекти, тому що ми вважаємо, що саме інвестиції малого середнього бізнесу, створення кооперативів на зразок європейський – це майбутнє для нашої країни. І зараз, знаєте, уряд Канади і Ізраїля анонсували проект, ми запускаємо проект на півдні України, п'ять областей по плодоовочівництву для малого середнього бізнесу. Це, ну, якщо в гривні порахувати, чотириста мільйонів гривень. Це буде пряма допомога, в тому числі технічна, технологічна, консультаційна. Більше ніж сім тисяч фермерів за цей період програми зможуть, скажімо, приймати участь в цій програмі. І більше тисячі фермерів поїдуть в той же самий Ізраїль, подивляться, як працювати з плодовощеводством в країні, де землі дуже мало. Там дуже багато сонця, а землі дуже мало. І ця країна є одна з лідерів по експорту, наприклад, той же самий там ягід, там, виробництво, там, тепличного виробництва, овочі. Тому там є чому повчитися. І от такі, скажімо, програми нам також дуже цікаві. Це, це дійсно створення кооперативів.
Угу. Ну і дійсно, ці малі ферми – це дуже така поширена в Європі.
В Україні чотири мільйони, чотири мільйони двісті особистих господарств. чотири мільйони двісті. Це господарство може бути там від, вибачте, від там двадцяти соток до, скажімо, там два-три гектара. Це середні такі господарства, які виробляють, ну, дуже багато всього. Це те, що ми зараз бачимо на ринок, це більше половини загального нашого аграрного виробництва. От. І коли в Європі їдеш, наприклад, в той же самій Голландії, бачиш кластери, такі невеличкі ферми, там три, п'ять, максимум сто гектарів, де по центру є переробка, там стоїть невеличкий заводик молочний, там стоїть забійний цех, там стоїть окрема переробка, наприклад, там по овочам, фруктах. Це дає можливість їм кооперуватися, давати фінальну продукту, продукцію великої якості, гарної якості.
Чому в нас це не поширено? Через умови оподаткування, правила ведення бізнесу. Чому в нас цього немає, цих не поширена історія з цими маленькими фермерськими господарствами чи комунами?
У нас, у нас, у нас вони, дивіться, у нас вони є, вони існують. У нас загальна кількість в Україні майже п'ятдесят тисяч малих середніх ферм. Це фі-, ті, що офіційно зареєстровані. Є е, перша проблема для, ну, скажімо, ринок збуту. Наприклад, були зроблені вже попередніми урядами деякі, скажімо, експерименти, той ж самий ринок Шувар, наприклад, в, во Львові. Це є приклад, яким чином можливо на великому такому кластері землі будувати, скажімо, там оптовий ринок.
Мгм.
Там ж є невеличка переробка, яка дозволяє цим маленьким фермерам здавати продукцію, переробляти, далі вони, скажімо, продають.
Мгм.
Саме основне питання ринку збуту, що вони мають кудись продавати. От. Чому не... Плюс це вимагає інвестицій, тому що це, це вимагає самоорганізації, це вимагає правильної законодавчої бази. І ми зараз спільно з нашими європейськими експертами, дуже дякуємо, створили окрему робочу групу. У нас вже створено зараз двадцять чотири робочі групи по всіх напрямах. Вісім основних напрямів, із них один з напрямів це називається Rural Development, це розвиток сільських територій, разом з розвитком малого середнього бізнесу. Тобто вони нам покажуть, яким чином з європейським досвідом можна будувати ці кластери з кооперативами і з переробкою.
А що взагалі з кредитами для, для, для вашого, для вашої галузі? Ну, з банками в країні велика проблема, реструктуризація, банкрутство і так далі. Е, от як, як в цьому сезоні? І це зрозуміло, що це бізнес, який бере кредит і тоді, тоді повертає після того, як закінчується сезон, так? Як у вас?
Галузь дуже відчуває цю проблему, тому що нам потрібні і довгі гроші, наприклад, ті ж самі сушарки, та ж сама техніка, ті ж самі сівалки, ті ж самі трактори.
Так. Так. Так.
Це довгі гроші, це ніколи за рік не окуповується, це мінімум сім-п'ять років, а краще ще більше, якщо це закордонна техніка. І також відчуваємо побіговими коштами, тому що агробізнес – це бізнес, коли вклав весною і осінню вже і врожай.
Так.
От. А іноді ще раніше, тому що приходять трейдери і починають купувати продукцію зарані, знаючи, що буде та чи інша ціна, чи інша продукція. А і є відчуття, що є, є проблема. Є проблема, банків є загальна ліквідність, мали розмову з Національним банком, загальна ліквідність в системі майже шістдесят мільярдів. От. І нам потрібно на посівну десь десять з половиною. І при цьому ми розуміємо, що зі ставкою тридцять-тридцять два відсотки дуже важко брати гроші. Гроші є в наявності, кажуть, приходьте, беріть, але така ставка велика. І уряд зараз, ви знаєте, зробив зміни до бюджету, розуміючи ситуацію. Ми змогли, скажімо, разом з депутатом Верховної Ради, дякуємо їм, провести зміни до бюджету в цифрі триста мільйонів гривень компенсація відсоткової ставки.
Просто будуть компенсувати відсоток.
Компенсувати. По нашим, по нашим розрахункам, майже це майже чотири мільярда гривень кредитів, які люди отримують, получать, отримують фінансування, компенсацію в того чи іншому розмірі відсоткової ставки. Це трошки буде вже полегшення, відповідно, по роботі з кредитними ресурсами.
Ну, але все-таки, от зважаючи на всі ці обставини, скільки, е, які втрати галузі от в цьому сезоні будуть? Ну, от об'єктивно.
Ну, перша втрата Донецька, Луганська області і Крим, це, ну, це мінімум півтора мільйони тонн.
Так.
Це, ну, така велика цифра для нас. Друге, ми бачимо, що є в тому числі втрати По переробці деякі, скажімо, крупні компанії, інвестори втратили свої виробничі потужності. Компанія Cargill втратила завод маслоекстракційний в Донецьку. Є великі корпорації, які втратили в галузі тваринництва великі комплекси також зараз знаходяться на окупованій території. В Криму і великі, скажімо, це свинарство, да.
Це свинарство, наскільки я розумію, так?
В Криму, ви знаєте, є, наприклад, там такі підприємства, як е, е, Дружба народів, це і переробка, це і тваринництво, це і, е, це і, і м'ясо виробництво, тобто і ковбаси ті ж самі. Тому є, скажімо, перші втрати ми бачимо через агресію. Друге, багато чого залежить від погодних умов. Тому що коли мене запитують зараз, а скажіть, будь ласка, прогноз. Перше, треба розуміти, через десять днів ми будемо бачити фінальний результат по нашим озимих. Тому що зараз є відчуття, що озимі в нормальному стані, порівняно з минулим роком, десь дев'яносто дев'ять відсотків. Хоча при тому всьому ми бачимо, що площі засіяно більше, ніж було в минулому році, але була проблема, що в задовільному стані вісімдесят сім відсотків, тринадцять відсотків в зрідженому стані. І чи потрібно робити пересів, буде зрозуміло десь через десять днів. От. Але навіть якщо буде якісь зміни по пересіву, ми бачимо адекватну, більш-менш ситуацію з минулим роком. Раз. Друге, це, ви знаєте, зараз є хороші передумови. Зараз є один з найкращих років, коли є вологість в ґрунті. Вологість найкраща кількість вологості за останні сім років. Це гарна передумова і для озимих, і для посівної. Але далі, як в будь-якому бізнесі, аграрний один із самих ризикованих, існують багато дуже, скажімо, передумов погодних. Це може бути засуха, це може бути, скажімо, при уборці дощі, це може бути, скажімо, різні погодні умови, там це може бути, скажімо, якийсь там довгоносик чи якась тля, тому треба почекати, скажімо, будемо крок за кроком дивитися, а, і вже яким чином можна впоратися з тою чи іншою ситуацією. Тому прогноз зараз дуже важко робити. Це може бути від п'ятдесяти чотирьох — п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн до шістдесяти чотирьох, скажімо, як було в цьому році, але для цього потрібно розуміти багато компонентів. Я сподіваюся, що ми зможемо також знайти додаткові механізми, опрацювати спільно з банками по варіантам по форвардах, тому що зараз ми хочемо все ж таки запустити механізм цей недержавного фінансування, знайти все ж таки варіанти додаткових грошей для наших аграріїв, які також відчують, тому що сьогодні посівна і сьогодні потрібно гроші. Всі компоненти є в наявності. Є і паливо, є і добрива, є і насіння, і закордонне насіння, і локальне насіння українське. Потрібно гроші, щоб фінансувати. Я знаю, з іншого боку, що зараз тут перемовини дуже багато йдуть між виробниками, дистриб'юторами з точки зору, давайте нам кредитні умови, тому що якщо ви знаєте, що якщо вже насіння завезено в країну, то воно ж, воно ж спортиться, воно ж буде трошки менш якісне, якщо також воно не буде продано. Тому йдуть також перемовини про надання того чи іншого кредиту між виробниками і між посередниками, дистриб'юторами, але кредитний ресурс дуже потрібен. Зараз шукаємо варіанти, як ще можливо допомогти додатково нашим фермерам.
Але багато ж не почнуть сезон. Є такий міф про те, що от ситуація з банками, ну не міф, твердження, вона про що багатьом фермерам просто буде вигідніше взагалі не починати.
По нашим даним, ми таких картин багато не бачимо, і там, де не в змозі починати, це є деякі компанії-банкрути, їхня земля дуже швидко розбирається. Попит на землю дуже великий. Українська земля не буде пустою. Щоб земля була пустою, не посіяна, це значить якісь проблеми з господарем. Наш, це в нашій культурі, в нашій крові. Війна війною, а, а треба сажати, треба робити посівну. І я знаю приклади, що навіть великі холдинги, які мали проблеми і намагалися давати кліч, давайте землю розпродавати, зараз це цього не роблять. От, зараз тримається цей земельний масив. Навіть знаєте, що е, я очікую, що наступний тиждень буде прес-конференція, можливо, по компанії «Мрія», яка, ви знали, мала фінансові труднощі, але вони знаходять зараз компромісні варіанти, співпрацюючи з іншими холдингами і маючи власні ресурси, щоб все ж таки земля була оброблена.
Так.
І я знаю, що там будуть йти роботи, йдуть же роботи по посівній. Це один із таких, знаєте, яскравих прикладів, коли навіть коли дуже складно, все рівно знаходяться ресурси, компроміси, от, і деякі партнерства, і земля все ж таки обробляється.
Зрозуміло. А ситуація з портами – це зона ризику, південь. Різні аналітики, в тому числі західні, говорять про те, що якщо відбудеться наступ, то він буде відбуватися, ну, з того боку, і очевидно, що в зону ризику можуть потрапити і ті порти, які там з боку Одеси там, і так далі. Чи наскільки це, ну, наскільки е, ви вважаєте це серйозним ризиком для галузі?
Ну, по-перше, ми закликаємо, продовжуємо закликати і проросійських терористів, і е, російське керівництво дотримуватись мінських, е, скажімо, наших е, угод. І ми сподіваємося, що якщо вони будуть дотримуватися, то не буде наступу, і все ж таки буде мир, наконець-таки, в тому районі. Але якщо буде наступ, ми готові до наступу. У нас є сили, у нас є збройні сили, у нас є великий рівень патріотизму. З точки зору ризиків, ви кажете, то, то, то по ризикам самі основні, скажімо, порти наші знаходяться це Одеса, Миколаїв, порт Южний і Іллічовськ.
Так, для, для галузі.
Ці порти роблять саме велику кількість по перевалці і не тільки аграрної продукції. Це наші, скажімо, портові хаби, це наші портові ворота, це наші вікна не тільки в Європу, це наші вікна у увесь світ.
Ну, посилена охорона, можливо, цих е, об'єктів чи ні?
Ми не бачимо поки ризиків по тих портах і тих елеваторах, які є під, під, скажімо, державним контролем. Не бачимо поки ризиків для потріб, які вимагають там підсиленого контролю. Все робиться в нормальному штатному режимі.
Чи відповідає дійсності інформація про те, що вони виведені з переліку стратегічних об'єктів, які потрібно посилено охороняти?
Продукція відвантажується. Я про це не знаю, щоб щось, щось видно з переліку об'єктів. Кажу ще раз, немає жодної паніки і не було жодної паніки, навіть під час агресії. Україна і аграрна галузь працювала як часи, як годинник, От, і відвантажувала вчасно всі кораблі. Панамакси стояли і грузилися, відповідно, вчасно. Ми виконували контракти. Ви знаєте, ми зараз, нам вдалося виконати важкий китайський контракт. Зараз в Китаї делегація українська є, спільна з керівництвом, представниками міністерства. Те, що я маю інформацію, думаю, вони прийдуть з гарними новинами, що зараз йде розмова про збільшення, суттєве збільшення експорту на, на Китай, в тому числі про можливості відкриття додаткового фінансування під модернізацію, в тому числі і наших портових потужностей.
Зрозуміло. Все-таки про ринок землі хотіло, хотілося б добити це питання. Тобто в порядку денному найближчого, найближчої ради е, це не з'явиться. Про продаж землі я маю на увазі.
Ми не піднімаємо зараз питання продажу землі, але ми готуємося, коли, коли буде готовність Верховної Ради наших депутатів до цього питання, щоб запропонувати відповідно правильний механізм і прозору систему, в тому числі і продажу землі.
Е, я правильно розумію, що в цьому скликанні ради це неможливо?
Я не буду згадувати, що можливо, що неможливо. От. Я думаю, що це Господь Бог знає. От. Я думаю, що кажу ще раз, ми розуміємо бажання зробити швидкий продаж, але ми не будемо робити швидкий продаж. У нас нема мети роздати землю непонятно кому, за безцінь, за копійки. І в хаосі обично виходить трошки негарні, некрасиві речі. Будь-який хаос – це є а, підґрунтям для корупції. Треба робити прозору схему, зрозумілу схему, потрібно чітко вибудувати базу даних і потрібно так, щоб українська земля перейшла, перш за все, скажімо, українським нашим товаровиробникам, українським селянам, відповідно, в тому числі, скажімо, і інвесторам, якщо інвестора прийдуть і будуть працювати по правильним міжнародним правилам. Да, звісно, хочеться багато, скажімо, людям зараз відкрити ринок землі. Чому? Тому що там дуже дорога земля. Там, скажімо, в Європі вона коштує тисячі, десятки тисяч доларів за гектар.
Так.
Але я кажу, думаю, що всьому свій, свій час.
Зрозуміло. Дякую вам. Олексій Павленко, міністр аграрної політики, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. До зустрічі завтра рівно о двадцятій в цій самій студії. На все добре і дякую, що були з нами.